Із перших днів нового року районний будинок культури більше не працює у приміщенні на вулиці Карла Лібкнехта. З будівлі вже навіть знято відповідну табличку. Минулого тижня цю споруду, пам'ятку історії, передали на баланс відділу комунальної власності міськвиконкому. Такий крок став одним з перших етапів реалізації програми міського голови щодо відродження у Бердичеві театру. З метою обстеження стану колишнього будинку культури там днями зібралась фахова комісія. Це приміщення – пам'ятка не тільки історії, а й культури та архітектури, зазначила екскурсовод музею історії Лариса Коломієць. Витоки Бердичівського театру сягають 19 століття і пов'язані з іменем Антонія Змійовського, директора придворного театру графа Потоцького. Також багато чим теперішнє приміщення завдячує місцевому лікарю та підприємцю Давиду Шеренцісу. У 1911 році за його кошт на місці круглої арени для катання на роликових ковзанах було збудовано театр «Експрес» за усіма тодішніми вимогами до зведення таких споруд. Коли через відсутність технічних умов Шеренсіс не зміг дотриматись кількох незначних вимог до будівництва, існування театру опинилось під загрозою. Та на захист забудовника стали найповажніші люди міста. Вони написали колективне звернення імператору, у якому зазначалося, що ми, жители Бердичева, не можем без боли представить себе, что будем лишены такого культурного блага, как театр. І справді театр став бурхливим осередком культурного і навіть політичного життя міста. Тут виступало чимало видатних особистостей, гастролювали трупи з Москви, Києва, Одеси. До 44-го року постійної трупи тут не було, а з артистами та обслуговуючим персоналом міський театр проіснував до 1959 року, після чого рішенням обласної ради його було ліквідовано. З того часу аж до 96-го у приміщенні знаходились творчі колективи міського будинку культури.
В 1996 році, коли була створена нова структурна одиниця Міський палац культури імені Олексія Шебельника, колектив міського будинку культури, який тут працював з 59-го року по 96-й, був переведений в нове приміщення, яке було побудоване спеціально. А це приміщення бувшого міського будинку культури було передано районному відділу культури. І районний відділ культури прийняв рішення розташувати тут районний будинок культури. І тому з 96-го року і по теперішній час районний будинок культури працював на базі цього приміщення по Карла Лібкнехта, 21.
За останні півтора десятки років велична та аристократична будівля колишнього театру дійшла до занедбаного стану, констатували члени комісії. Олена Петрівська влаштувала фахівцям та журналістам екскурсію усіма куточками споруди: вестибюль, праве та ліве фоє, амфітеатр, ложі, оркестрова яма, сцена, лаштунки, костюмерна, декоративний цех, кімната для занять вокалом, чотири гримерні, туалети. Ніщо не лишилось поза увагою. Приміщення зустрічали відвідувачів сирим та прохолодним подихом, дивились перекошеними від давнини вікнами, лякали набряклими стелями, полущеними стінами, навівали смуток поруйнованою декоративною ліпниною. Перебувати в таких умовах нині навіть небезпечно, констатували фахівці.
Сьогодні можна по-різному відноситись до того, що ця будівля знаходиться в такому саме стані, так?
Я вам хочу сказати, я сама вже 20 років працюю директором будинку культури, і коли там десь якісь моменти тільки починається якась руйнація, на першому етапі вже його можна ще своїми силами, невеликими вкладеннями, невеликими коштами це все підтримувати, так? А коли воно вже дійсно відвалилось пів стіни або відпало пів стелі, то вже будемо зараз казати, що не давали кошти, не вистачало коштів і так далі. Я рахую, що підтримувати любу будівлю і любе приміщення можна навіть невеличкими коштами, якщо це робити вчасно і якщо до цього дуже дбайливо ставитись.
У збереженні цієї унікальної споруди зацікавлені обидві сторони – міська та районна влада, тому і було досягнуто домовленості про передачу приміщення місту. У бюджеті Бердичева закладаються кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації, розповів перший заступник міського голови Іван Демусь. Звісно, власними силами місцева влада не зможе обійтись, тож допомозі благодійників та держави будуть тільки раді. Суму відновлювальних робіт і терміни їхнього виконання поки що не називають, адже і так зрозуміло, кажуть посадовці, що справа не з дешевих. Зате в городян знову з'явиться реальна можливість бути глядачами чи навіть акторами власного Бердичівського театру.
Я хотіла вам спеціально сьогодні показати всі приміщення для того, щоб ви оцінили дійсно степінь руйнації цієї цінності історичної, архітектурної, культурної, і щоб ви погодилися з нами в тому, що це приміщення потрібно спасати. Приміщення дійсно унікальне, і я повторююся в тому, що скажу, що якщо місто має свій театр, то статус міста надзвичайно підвищується, тому що саме обласні центри мають театри, а місця обласного підпорядкування театрів не мають, як правило. Тому Бердичів має відрізнятися від всіх міст, бо він дійсно місто театральне з гарними великими театральними традиціями. Я думаю, що ота давнішня мрія корінних бердичівлян про те, що в городі должен бути театр, я думаю, що вона скоро найближчим часом збудеться.